Здоров, друзі! Це шоу «ХОЛОСТЯК», і сьогодні у нас заключна остання серія мого супершоу про суперкохання холостяка Опанаса із іншими дівчатами, яких я створила. Просто випадкові дівчата, не дуже старалася робити їх ідеальними і геніальними, але все як і в реальному житті, ми просто шукаємо хлопцю Опанасу якусь наречену. Ви дивилися попередні, мабуть, п'ять серій, бачили, як вони ходили на побачення. Сьогодні у них буде суперконкурс, в якому дівчата просто кому як пощастить, та і стане коханою для Опанаса. Тому що у них у всіх добрі стосунки, вони усі трошки закохані. Холостяка і холостяк теж трошки закоханий у всіх дівчат, він не знає, як правильно обрати, я не знаю, як правильно обрати. Саме тому сьогодні випадковим чином ми все зробимо. Для цього я збудувала супер велику локацію. Тут є дуже багато лабіринтів, це дуже багато парків і басейн з лебедями, просто прекрасно. І завдання дівчат сьогодні буде просто дістатись до останнього лабіринта, пройшовши всі попередні, і забрати чарівний предмет, який буде розміщуватися ось тут. Умова буде одна: хто перша добіжить до останнього лабіринта, перепливе цей басейн і забере потрібний предмет. Мені просто дуже цікаво, чи зможуть пройти дівчата весь цей лабіринт. Вони тут трошки мешкали, їм подобалось, наче плавать в басейнах, сидіть на цьому стільчику, пить із кавоварки наших спонсорів, яких насправді не існує, каву, і читати книжки. Також у них є тут де поїсти, де посидіть, і навіть хтось готував тут якусь снідання чи вечеряння. Саманта. Мабуть, ця серія буде коротка, але тим не менш, мені дуже цікаво, як дівчата впораються з завданням і хто із усіх цих дівчат таки займе місце в серці холостяка назавжди. Або не назавжди, це життя. Буде видно. <laughs> Ну все, зараз дуже важливий момент, я дуже хвилююся, мені просто потрібно поставити задачу дівчатам забрати ось оцю ось де трояндочку. Можливо, логічніше дівчатам дійсно забрати гнома, тому що гном можна, можна забрати гнома собі в багаж. А це в багаж не забереш. Всі повинні будуть забрати гнома, поприбираю ось оці всі взаємодії, і хай там як хочуть, що їм вдасться чи ні, просто вони повинні забрати гнома. Ось де відправна точка дівчат біля ось цього ігрового пристрою. Я їм його просто поставила, щоб вони могли розважитися або відволіктися. Якщо хтось із них відволічеться на інше завдання, то це будуть уже їхні проблеми. Хто перший забере гнома, той забирає троянду і Опанаса. Я сподіваюся, у них все вийде і щас будемо бачити. Поїхали!
Такс. І вони вже починають трошки тупить. О, ні, Марина. <laughs> О, вона просто пройшла через кущ! А що так можна? І вони пішли всі однією дорогою. Я їм зробила дві дороги. Можна також отут було вийти, але вони обирають одну чомусь. І да, вони пірнають у воду. Перша Саманта, друга Аліна і Марина третя. І, здається, Саманта їх зараз усіх пережене. І, здається, здається, Саманта краще всіх плавала. Я навіть не знаю, якщо зараз переможе Саманта, це буде нечесно. О, ні. Я не знаю, як так вийшло, але, здається, Саманта переможе, і вона перша забере. Дівчата просто стоять ось, все. Вони вже просто все. І Саманта навіть не доходила, вона просто забрала гнома. Саманта просто забрала гнома. Уже на оцій відстані вона навіть не пройшла до кінця лабіринт. Я думаю, що їм недостатньо один раз забрати гнома. Я думаю, що їм потрібно іще поставити два гнома. І, і чи зможуть вони так само забрати їх? Тому що це дійсно недостатньо. Саманта лише швидко забрала, і, і це якось не весело, не чесно і не круто. І ви, до речі, спитаєте мене, чого не чесно, що Саманта виграє? Ну, просто через те, що Саманта не дуже добре себе поводила останнім часом і хотіла ходити на побачення з іншими хлопцями, але ми зробили вигляд, що ладно, Саманта, ми будемо це враховувати просто на фінальному епізоді. І щас я знову їх поставлю сюди. О, ні, дівчата так і плавають у воді, жах якийсь. І зараз поставлю їм знову задачу забрати гнома. Тобто ми можемо, в принципі, Саманті віддавати троянду, але це ще не все. Можливо, до речі, через те, що Саманта стоїть перша в списку, вона перша якось пішла. Давайте тепер дивитися з боку Аліни. Так, все, дівчата, дубль два, тобто другий тур побігли. Тепер Саманта стоїть, відпочиває. От ви бачите, я натисла, що Аліна перша піде, і Аліна перша пішла, але не забарилася за нею Марина. І, можливо, хтось із них швидше буде пливти або довше. Ну, ми зараз все перевіримо. Ми хочемо бути чесні, ми не хочемо просто так комусь віддати троянду. І, здається, в нас дійсно буде третій тур, де ми спробуємо Марині дати можливість першій піти по гнома. І якщо все так і буде продовжуватися, то навіть ось тут Марина трошки опередила Саманту. І все, Аліна забрала гнома. Все вірно, все вірно. Тому ми зараз іще будемо ставити третього гнома і випробовувати це. І поставила б я гнома все одно по центру ось тут, тому що мені не дуже подобається, що вони можуть забрати його прямо отак з-під носа. Чомусь вони не, не хочуть йти сюди. Хоча навіть для того, щоб подивитися на нього, їм теж не обов'язково прямо йти в центр лабіринту. І вони завжди обирають один шлях, і мені це не подобається. Я не знаю, що змінити для того, щоб вони обрали інший шлях. Хм.
Можливо, я спробую прибрати якісь випадкові кущики в випадкових місцях. Може, це їх трошки заплутає, може, вони оберуть інакші шляхи. Ну, зараз перевіримо. О боже, в Саманти ще й робота є. Да, неочікувано тут виявилося, що в Саманти була робота, хоча в неї раніше не було тут роботи. Так, і тепер я відправляю першу Марину. Тобто, якщо ви ставите задачу, мабуть, сімам, кому першому ставите, той швидше йде. Цікаво, над одним предметом. Е, да, другу Аліну поставлю, третю Саманту. І зараз перевіримо, що буде відбуватися. Погнали. Саманта третя була і третя залишилась. Дійсно, Марина ось пішла перша. І вони пішли новим шляхом. Вони всі пішли зовсім іншим шляхом. Тобто це виявився тепер коротший шлях. І тепер дійсно Марина ниряє перша. І пливе перша, а всі її чекають. Он Саманта взагалі відстає. Тобто, ймовірно, що зараз Марина перша й забере собі гнома. Якщо це буде так, то я дещо зміню. Аліна ось, де, наприклад, хотіла звідси взяти. Да, Марина забрала. Але вона не змогла, тому що стояв столик. А так вона хотіла пройти, здається, повз усі кущі. Тому зараз я виставлю трьох гномів. <laughs> Я зараз виставлю сюди трьох гномів. Е, ось оцього гнома повинна буде забрати Саманта, бо вона прибульчиха. Я не знаю навіть, чи буде чесно, що отут вони будуть стояти, тому що дівчата можуть вихопити гнома будь-якого куща просто. Це гном для Саманти, для Марини ось такий, а для Аліни, а для Аліни буде оцей гном. Я сподіваюся, що в них будуть тепер рівнозначні шанси, тому що кожна повинна буде забрати різного гнома. Все, дівчата в купальниках красиві, стоять нарядні і будуть зараз бігти знову по гномів. І мені знов не подобається, що тут вони будуть бігти по одному тому самому шляху, тому я знову зміню лабіринт, щоб не повторюватися. Сподіваюся, цей раз буде неважливо, яка дівчина перша отримала своє завдання. І всі просто повинні будуть забирати різних гномів. Все, Аліна забирає чорного, Марина забирає з оцим кубіком, і Саманта забирає прибульчика. Погнали, всі одночасно, здається, кинулись. Здається, тепер уже їм одинаково, хто за ким. І вони обрали знову цей шлях. Не так, як попередній раз. І Марина рвонула вперед, Саманта взагалі застрягла в кущах. Саманта, не застрягай в кущах, о боже, Аліна, тепер у них рівнозначні шанси. І хто перше забере гнома? Чий гном перший пропаде? О-о-о. Всі пливуть, всі пливуть. Я сподіваюся, це буде чесніше. Хоча, здається, я Марині першій поставила завдання, другій Аліні і третій Саманті. О боже.
Мені так хочеться, щоб все було чесно. І що, і що, і що? Перша забирає Саманта. Не Саманта. Перша забирає Марина. Друга забирає Саманта і третя Аліна. Марина, Саманта й Аліна. Тобто, щоб ви розуміли, крайній отут стояв гном Саманти. І вона отут забрала його. У Марини стояв по центру, вона його забрала звідси, але не забрала десь звідси, тому що лабіринт, мабуть, так вів. І Аліна забрала третє, тому що найдалі стояло від входу. Ну як так можна? Мені не подобається, я хочу робити багато-багато турів, тому що, тому що мені просто по приколу з дівчат знущаться, можливо. Мені дійсно хочеться, щоб хтось перший щось забрав. Якщо їм усім дійсно не важливо, з якого боку забирати своїх гномів, то я взагалі зроблю квадратний лабіринт повністю, і хай вже як хочуть. І ось отут поставлю тепер гномів. А потім ми порахуємо, скільки гномів в кожної учасниці. Здається, їх буде одинаково. Або поставить взагалі в різні місця їхніх гномів. Поставлю осюди по кутках. І це буде, можливо, чесно. Можливо. Я знаю, чому я себе так поводжу. Це через те, що мені дуже подобаються учасниці, мені дуже жалко з ними розставатися. Цей раз поставила дівчат сюди, і хай вони з цього кутка біжать і забирають своїх гномів. Я вже не можу. Мені так не хочеться з ними розставатися, тому я придумовую їм так багато різних конкурсів, хоча це один і той самий конкурс. І це не є різними конкурсами. Цей раз я змушу Аліну брати цього гнома, Саманту, яка не на роботі, цього, і Марину цього. І хай тільки вони собі щось видумають. Все. Дівчата, я на вас надіюся. Побігли. Аліна, чого ти стоїш? Марина, що це? С... Саманта, Саманта побігла. Ну, Саманта, м, да. Саманта вас усіх обіграє зараз. Не треба було стояти, при тому, що у Марини був вихід ближче, наприклад, і в Аліни був так само вихід, як у Саманти. І що тепер? І вони стрибають, пірнають у воду взагалі з різних точок. І це зовсім якось передбачувано тепер. Хоча Марина і Саманта одночасно могли б вилізти з води. Аліна он взагалі не скористалася цією драбиною. Тепер вони усі розійшлись, і що це? Саманта і Марина одночасно забрали, Аліна остання. Ну, Саманта все одно первіша. Саманта була первіша, і що? І все, люди. Все, люди. Ось у нас у Марини три гнома, в Саманти теж три гнома, і в Аліни три гнома. Всі вони дуже раді, і, і я не знаю, і всім кавоварки. Що сказати, Саманта перемогла. Саманта якимись своїми магічними прибульськими здібностями змогла виграти усі конкурси. Тому Зараз я ставлю сюди арку для одруження, і ми будемо женить, пробувати женить Опанаса із Самантою. Все. Настав той день, настав той день, скільки вже можна, дівчата, вже все. Так, запрошуємо дуже-дуже багато людей на нашу імпровізовану вечірку. І будемо сподіватися, що всі прийдуть. Всі вже перевділися, але це до той пори, поки не залізуть в басейн. Мариночка, ти не будеш сьогодні нареченою, на жаль, на жаль.
Gilbador Aga.
Ось вона, троянда, молодець Саманта, ти всіх перемогла. Навіть перемогла дуже-дуже розумну Марину. Перший поцілунок на проєкті переможецею Самантою. З купою-купою свідків. Так. Боже. Олег прям стояв у них біля ротів, дивився. Хто фанатів за Саманту, хто за неї вболівав. Сподіваюся, ви задоволені. Все. Опанас, я думаю, теж задоволений. Хоча мене лякає те, що вона прибулець. І зараз ми спитаємо її, до речі, чи вона, чи вона самотня, чи вона випадково собі не знайшла когось. Так, вона сама. Хух. Це те, що нам треба було знати. Головне, що вона сама. І те, що вона дзвонила Лесі і щось питала про те, якби їй з кимось ближче познайомитися, це не завадило їхнім стосункам все одно. І тепер ми попросимо її бути нашою дівчиною, бо вона й досі не була нашою дівчиною. О, там такий кораблик! Вау, який кораблик поплив! О! Ладно, не будемо відволікатися на кораблик. Ну, ну, вирішальне, давайте вже, всі чекають, всі чекають, коли вже Опанас запропонує Саманті бути дівчиною.
We's in a row.
Його дівчиною.
Oh, Gosha.
Давай.
Unuch.
Так, вона погоджується, вона погоджується. Зробить пропозицію. Ми робимо пропозицію.
Fini.
О Боже, він так в оцих шортах і робить їй пропозицію.
Moby.
О, так. Боже. Ну все, Опанас, я така рада тепер за нього. Я тепер дійсно рада, що в Опанаса нарешті є кохання його життя, і він буде щасливий, і, і він буде е, свою романтику на когось поширювати. Він перестане бути холостяком, він буде разом із дівчиною, і треба буде їм купити ще одну капсулу і розбільшити хату, і взагалі їм треба якось спати. Хоча тепер, мабуть, їм треба забутися буде про капсулу, може їм треба буде спільне ліжко. Хоча ні, я думаю, їм не треба спільне ліжко. <laughs> Ой, все, я тепер дуже перезбуджена, і тепер, тепер, тепер їм треба одружуватися, їм треба закінчувати цю всю вечірку і бігом одружуватися. Я так думаю. Всім дуже весело, всім дуже радісно, house party закінчується, і ми, ми отримали за house party навіть якусь копійку, хоча ми не, не збирались ніякі копійки отримувати. Всі наші гості взагалі отам, всі дівчата, всі учасниці. Окей, але це не важливо. І зараз, зараз, зараз ми робимо весілля.
І я поприбираю, до речі, оці всі кущі лишні. Трошки легше стало, більше місця, більше простору. Так, всі приоділись, всі приоділися! О, Боже! О, в Саманти така гарна сукня! І не біла, і мені подобається, що вона не біла. Все чудово, все чудово, люди, люди. Я не знаю, їм треба буде поставити бар, їм треба буде веселитися, їм треба говорити. Ох, зараз ми хочемо робити усе гарно, і я хвилююся, я хвилююся, боже. Поставлю барну стійку прямо тут, а хай біжать усі сюди пить напої. Боже, невже Саманта зараз не передінеться назад і буде в купальнику ото таке робить, га? Здається, да. Здається, Саманта взагалі не хоче перевдіватися. Боже, цей басейн. <clears throat> Що він робить з людьми? І, до речі, да, в неї немає такої сукні, вона дійсно ото повинна була одружуватися в тій гарній сукні. А тепер вона не буде одружуватися в тій гарній сум... сумки, сукні.
Kissanoi Shirsha. Narble.
Слухайте, у них же будуть глядачі якісь, га?
Brashu!
Дівчата, хоч ви сюди телепортніться, що ж це таке робиться? Да, шкода, що Саманта скинула свою сукню, але їй дуже кортіло покупатися. Ах. Так.
Tenoba.
І в них немає торта. Я не знаю, який шматок, чого вони мають взяти, але ладно, заб'єм на це. Все, всі сюди біжать в купальниках. І вона потікає, вона хоче спати, о боже.
Love Vanil Shoiba. Oblis Mersh.
О боже, я не можу в це просто повірити. Я не можу повірити, що Опанас був так довго холостяком, а тепер він стає одруженим чоловіком.
Omiba.
І вони цілуються. Прекрасно! Конфеті! І обіймаються.
Oh, Sula.
Боже, як гарно. Марина трохи тільки сумує. Сердечки. Це супер. Це конець. Музика більше не грає. Їм треба поставити якусь колонку. До речі, вам, боже, тут було нудно без колонки. А, їм дали золото. Їм дали золото. А ще їм треба якийсь поцілунок зробити. Вони хочуть зробити якийсь поцілунок. Ну тоді лови свою дівчину тепер. І роби з нею якийсь там поцілунок. О боже, я натисла на Аліну, серйозно. Я чуть Аліну не попросила щось зробити із Самантою. Який жах. І Саманта пішла кавоварку забрала. Типу вона все виграла, вона виграла хлопця, вона виграла і кавоварку. Все, дівчата остальні, bye-bye. <laughs> Клас. Не знаю, друзі, як ви, але я все одно задоволена. Я не дуже хотіла, щоб Саманта, може, перемогла, бо вона подзвонила, там щось, якісь, якісь щось непонятні думки свої озвучувала Олесі, але отак буває. Боже, Опанас просто вау, ух ти, дядько.
Lovo
О, здається, вже й Мариночка рада. Ну, дякую, Мариночка, що ти трошки копилиш губу, але ти все одно висловлюєш свою радість і підтримку Опанасу. І мені подобається, що ніхто на нього не накинувся і не почав його бити чи кричать на нього і тому подібне, знаєте. Це було б зовсім неприємно, а я очікувала, що таке може бути. Але це шоу «ХОЛОСТЯК», і в нас тут шоу про кохання, і всі просто люблять один одного. Тому ось так. Дякую, друзі, всім за увагу. Сподіваюсь, вам сподобався результат, і ви його чекали довго, я його чекала довго. Тому залишимо наших персонажів, хай собі випивають свої напої і радуються життю. Сподіваюся, вже в наступній серії я просто переселю Саманточку до Опанаса, і ми побачимо, як це буде. Отже, побачимо, як будуть розвиватися їхні стосунки. Вони вже одружені дуже швидко, дуже різко. Так от схватила гнома і виграла. Ну, дякую, друзі, що були зі мною, дивилися моє шоу, і всім па-па!